Олег Чабан. Міні оповідання. Дивак. Сергій любив запахи, гарні запахи. Тому працював парфюмером. Навіть не так. Сергій працював у відділі контролю якості продукції невеличкої парфумерної фабрики. Він оцінював кінцевий продукт, чи відповідає він тому належному стандарту. Загалом робота Сергія зводилася до того, що він нюхав, тобто нюхав вузенькі смужки папірців, а потім виставляв у складній таблиці якісь бали. Завод був справді невеликим і випускав одноманітну продукцію для широких мас населення. Власне, тому й виживав. І була у Сергія мрія, навіть не мрія, а так, фантазія, що ось він працює парфюмером у крутій закордонній компанії в Італії, навіть ні, у Франції, і створює щось насправді небесне і запоморочливе, що миттєво завойовує світ. Сергій не тільки мріяв, а й багато читав. Варто зазначити, що у свої 22 роки він мав вигляд типового бібліотечного інтелігента, худий, злегка сутулий, у далеко не новому піджачку, вочевидь замалому, у незмінних штанах та ще й в окулярах діоптрій десь на 2-3, що робило його обличчя беззахисним, наївно прибитим і слегка придуркуватим. Ну, власне, як і у всіх інтелігентів у цьому віці. Так от, Сергій багато читав. Особливу літературу і статті, які стосувалися його фаху. Легко оперував термінами і назвами відомих, маловідомих брендів десятка країн, міг із захопленням і якоюсь пожадливістю розповідати про новий парфюм, згадуючи невідомі співрозмовнику інгредієнти і роблячи не менш несподівані порівняння запахів з якимись чударнацькими фруктами та квітами. Він не був цікавий в своїх розповідях, радше занудистий і монотонний, тому дівчини в нього не було. Та й друзів якось не вдалося. Так, один-два знайомих. Його життя було пов'язано з єдиним захопленням, яке і було його роботою. Так от саме через роботу його направили у відрядження на хімзавод експертом з оцінкою на місці заміни якогось хімічного інгредієнта парфюмерної води, яку випускала їхня фабрика. Сергій був радий опинитися в ролі експерта, та ще й поїздка практично за кордон до Молдови, у Кишинів. Адже він, окрім свого міста та обласного центру, де закінчив училище, не був ніде. Тому поїхав, що називається, натхненним і окриленим.
Питання експертизи виявилося простим. І вже першого ж дня були вирішені всі, до того ж з сприятливим результатом для обох сторін, за що Сергій отримав телефоном подяку від заступниці директора Нони Сергіївни. Тому цілий день ходив, гордо піднявши голову і з великим бажанням щось іще зробити хороше. Не знайшовши об'єкта для прояву альтруїзму, вирішив сходити ввечері на танці до місцевого парку відпочинку. Ось тут усе і сталося. Власне, так, ні з ким і не перетанцювавши, не будучи запрошений навіть на білий танець, все ж таки з непоганому настрою пізно ввечері Сергій повертався до готелю. Не встиг він вийти з парку, як його раптом відтіснила трійка хлопців, які були його віку, але виглядали значно спортивніше. Вони не носили окуляри і не виглядали інтелігентно, натомість їхній вигляд відповідно типу конкретного молодика. Він опинився біля задньої стінки туалету за кущами у погано освітленому місці. Чи то з якимось його перепутали. Ну ніяк Сергій не був схожий ні на людину, яка щойно відбила дівчину у місцевого авторитета, ні на людину, яка вийшла на підпитку з казино з набитими грошима кишенями. Чи то у пацанів просто пішла така тема, типа ти чо сюди прийшов, але так чи інакше Сергій зрозумів, що будуть бити. Він зняв окуляри і, тихо звертаючись до того, хто міцно тримав його за лацкан піджака, сказав перше, що прийшло на думку. Босактив. Лінія закінчилась цього року. Ти це чо? – оторопів стрижений качок, якому якраз учора тьолка подарувала на день народження туалетну воду «Бос-актив». І він почувався з цим запахом найкрутішим пацаном. Це хто бос? – прошипів другий амбал в обтягнутій майці з надписом «Я люблю Нью-Йорк, а ти дурень». Це я бос, бля. Ні, ви Армані Реаліті. Весняна свіжість із нотками жасмину, машинально промовив Сергій, і тут його понесло. Він монотонно почав говорити про нову лінію того самого «Бос» і конкурентні виверти Шанель, Кензо і Кашарель, про тонкощі ароматів і запахів, які, окрім горілчатого перегару, йшли від пацанів. Це виглядало більш ніж дивно. Було відчуття, що цей придуркуватий малий, вочевидь заїжджий, несе щось таке інтимне, від чого ставало незручно і по-дитячому ніяково. Ну наче він раптом почав розповідати, хто в яких трусах зараз перед ним стоїть, в яких місцях вони зашиті турботливою маминою рукою, а де вже пожовкли від сечі. Бити такого, який ніс усе це, було якось незрозуміло як. Людина, яка знає, які в тебе труси, треба або ж убивати, або відпущати. У пацанів, вочевидь, не було мети потрапити в такому юному віці в табори. Тому з бурмотінням на кшталт «ти що, придурок чи що? Ану вали звідси, блін», вони відступили самі.
А я б додав до цієї гами трохи лайму, зовсім трошки, усе ще продовжував Сергій. Він таки був диваком.